Монобанк відмовляється від платіжної системи MasterCard. З двадцять п'ятого року більшість чорних та білих карток перенесуть на систему Visa. Це стосується як гривневих, так і валютних карток. Це важлива зміна для тих, хто інвестує і робить перекази за кордон. Платежі через Wise або Revolut методом пі ту пі, Apple Pay, Google Pay із карток Visa будуть неможливими або дуже дорогими. Монобанк вже підписав контракт із Visa на наступні п'ять років. І, як кажуть оператори, причиною є більш вигідні умови обслуговування порівняно з MasterCard. Перевипускати карти на Visa і доставляти пластик вони будуть безкоштовно. Кошти збережуться і будуть автоматично перенесені на нові рахунки. Банк вже намагається прискорити процес переходу. До тридцятого жовтня він пропонує клієнтам кешбек сто гривень, якщо вони самостійно перевипустять карту на Visa. Проте для преміальних клієнтів будуть доступні обидві системи. Карти Монобанку мали досить вигідні тарифи для переказів за кордон. Проте з переходом на систему Visa інвесторам доведеться шукати альтернативи. Напишіть в коментарях, чи потрібне відео про інші актуальні варіанти переказу коштів до брокера. І не забудьте лайк цьому відео та сімейному бюджету.